Перед початком колегії з нагоди Дня благодійності людей щедрих, милосердних, тих, які долучаються до благодійної діяльності в районі, відзначили грамотами Надвірнянської райдержадміністрації. Серед них переважно підприємці. Такою ж нагородою був відзначений і міський голова Зіновій Андрійович. Робота колегії розпочалась питанням про дотримання протиепідеміологічного та держрежиму в лікувальних закладах району. У своїй доповіді начальник Надвірнянського міжрайонного управління Держсанепідслужби Любомир Клим'юк охарактеризував ситуацію в районі та наголосив про головні проблеми.
Є проблемним питанням старе холодильне обладнання, яке працює понад 20 років і більше. Але знову ж таки цього року закуплено три холодильники і 5 бактерицидних ламп на суму 9247 гривень. Тобто це питання стоїть на контролі і постійно поновлюється.
Тримати на контролі й надалі ситуацію з інфекційними захворюваннями зобов'язав службу керівник району, який відзначив високий професійний рівень фахівців цієї служби. Про роботу молодіжної адміністрації у Надвірнянському районі доповідав голова цієї структури Сергій Іроденко, який зазначив про активність молодіжної адміністрації у різноманітних заходах. Уже в лютому 2014 року в районі буде сформований новий склад такої структури, зазначив під час колегії голова РДА Юрій Касіянчук. Також у планах керівника району у наступному році проведення форуму під назвою «Влада та молодь». Саме такий спільний захід має на меті почути наболілі питання та проблеми молоді.
Ми плануємо провести форум «Влада і молодь». В форумі будуть приймати участь як громадські організації, так і керівники підприємств, установ, організацій, безумовно, молодь. Ми хочемо почути і відчути ті наболілі питання, проблеми, які існують в молодіжному середовищі.
Під час колегії йшла мова і про роботу галузі культури, зокрема проведення різноманітних заходів в області. Цього року, відзначив Юрій Касьянчук, як і в попередні роки, працівники культури на високому рівні представили Надвірнянщину. Проте, як і в всіх галузях, тут залишаються проблеми. Це і невиплата окремим працівникам культури оздоровчих, відсутність по населених пунктах будинків культури і ряд інших проблем. Та все поступово вирішується, зазначив голова РДА. Також потрібно розширювати культурно-мистецький сектор.
Проблем, і, зокрема, в галузі культури, що освоїти чи вирішити їх в один момент без залучення серйозних капіталовкладень неможливо. І ми повинні розуміти реалії, а не критикувати його сьогодні тут і з кимось там порівнювати. Я вважаю, що це по меншій мірі некоректно.
Вже у наступному році надвірнянці мають честь представляти Прикарпаття на Розколяді в Києві. Йшлося під час колегії про стан та перспективи розвитку агропромислового комплексу в районі. Сьогодні, як доповів начальник відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Михайло Клюфінський, на Надвірнянщині працює два потужні інвестори, які обробляють землю. Також під особливим контролем знаходиться питання виплати спеціальної тваринницької дотації. В районі розроблена та затверджена рішенням сесії районної ради комплексна програма розвитку агропромислового комплексу на період 2011-2015 років.
І першочерговим завданням галузі передбачено нарощування чисельності поголів'я худоби, зміцнення кормової бази та інше.
Приємно сьогодні їхати на Івано-Франківськ, дивитися, коли ці поля вже засіяні, коли там росте пшениця. Це око милується, тут не треба ніяких довідок, але бачимо на свій розсуд. Значить, працюють у нас два інвестори.
Та попри все, проблем у цій галузі залишається немало. Голова райдержадміністрації Юрій Касьянчук наголосив, всім виконавцям необхідно шукати нові напрямки і підходи до розвитку сектору агропромислового комплексу в районі. Потрібно більш науково підходити до вирішення проблем сільського господарства.
Ви не говорите про те, що ми тісно сьогодні співпрацюємо із університетом права короля Данила, що ми тісно співпрацюємо з відповідними серйозними лабораторіями, науково-дослідними інститутами з міста Києва із провідними науковцями, що у нас вже напрацьовані всі матеріали відносно того, щоб створити нове підприємство і започаткувати знов-таки єдине поки що в Україні є маленьке кустарне у Харківській області виробництво по переробці топінамбуру на серйозній промисловій і промислово-науковій основі. Ви це упускаєте, розумієте, дріб'язок про баклажку молока ви пам'ятаєте і носите. Ми повинні говорити, що в голову кута ми маємо поставити сьогодні людину, сільськогосподарського товаровиробника, не дивлячись на те, що наш район не є агропромисловий.
Після закінчення засідання колегії напередодні Нового року керівник району привітав присутніх з наступаючими святами.